Пора сіяти низькорослі помідори. Які з них ми будемо сіяти і які найкращі посіяти можете ви, ми вам сьогодні розкажемо. Добрий день! А ми сіємо тільки гібриди. Це наша точка зору, нав'язувати ми її нікому не збираємося. Хто хоче втрачати свій час замарно, будь ласка, але ми звикли отримувати дуже якісний урожай. Тому наша точка зору ось така. Сіємо тільки гібриди. Якщо хтось чогось не зрозуміє, що таке гібрид, то я вам так скажу. Гібрид – це опилилися два сорти. Але вони це не опилилися не в природі, а опилилися в штучних умовах. Тобто для них склали гарні умови, вибрали найкращі два сорти і з них отримали один гібрид. Ніяких тут ГМО придумувати не треба. Тому казати, що сорти смачніші, аніж гібриди, ну взагалі не можна, тому що гібриди – це якраз все з найкращих сортів. На дворі двадцять перше сторіччя. У нас є можливість вибрати найкраще і по урожайності, і за смаковими якостями, і по стійкості, по стійкості до хворіб. Тому ми зараз розкажемо, що ми будемо сіяти і чому. Ми так вирішили, що нам більше треба рожевого томату. Ви по цій схемі, що ви бачили зараз у себе на екрані, бачите, що помідорчиків Happy Net і Pink Bush ми посіяли по п'ятнадцять штук. Всього їх у нас вісімдесят буде. А ось томат Роза Ліза у нас закінчився, а закупки свіжого насіння в нас будуть уже літом, щоб воно було найсвіжіше. І в нас залишилося всього вісім насінинок. Ось ми їх ці вісім насінинок і посіємо. Низькорослих червоних томатів ми сіємо дуже мало. Ми взяли тільки два гібрида низькорослого червоного, це Каста і Топкапі. Вибрали ми за тими ж якостями, як я казала. Вони смачні, вони крупні, вони дуже гарні. Ще ми взяли два види сливок. Червона Міцено і жовта Yellow River. По п'ять кущиків ми їх посадимо і подивимося, які вони у нас будуть. А тепер трішки до екзотики. Щоб красивий був салат, ми взяли жовті помідори. У фірми Кітано їх два види – низькорослих жовтих. Це томат Нуксі і томат Айсан. І по опису вони дуже схожі, а яка між ними різниця, ми побачимо разом з вами у нас на грядці. А тепер переходимо до чері. Тут навіть смішно. Ми посадимо низькорослий чері Ачіко. Його дуже багато на кущах, його ми не вирощували, але бачили в прошлому році, який він росте. А насіння жовтого низькорослого чері у нас закінчилось. Тому ми вибрали високорослий томат чері. Це буде одна насінинка сакури, яку ми завжди сіємо, бо вона дуже смачна.
І декілька насінин буде ка ес дев'яносто сім. Це високорослі томати, але ми попробуємо їх вирощувати на коліях і глянемо, як ми їх сформуємо. Вітри дуже сильні, возможно, ми їх залишимо на висоті десь метр, метр двадцять, обламаємо їм макушку, але пустимо всі пасиночки, на яких теж будуть кісті з томатами. Ну, це подивимося тоді, коли вже будемо формувати кущ. А ще чому одна тільки насінинка сакури? Сакура у нас просто теж закінчилася. Тому що залишилося в пачечці, то ми будемо сьогодні сіяти, а це буде всього один кущик у нас. Ну нічого, урожай сакури дуже високий, я думаю, посмакуємо ми всі. Томат ми не закриваємо, помідорчики ми не консервуємо. І це якраз вплинуло на вибір того, що ми будемо сіяти. Але якщо б ми були вдома, то ми б ще більше посіяли сливок. Дуже гарні в нас сливки є. Сливка Деріка і сливка Велос. Їх дуже багато на кущах, вони дуже гарні в банці. Із них томатний сік теж густий і хороший. Є дуже багато таких невеличких томатів, більш ранішніх, які влізуть дуже гарно в баночку. Це буде томат е, Асвон, ранній томат, томат Мамако фірми Сінгенти, дуже серйозний томат, урожайністю е, його всі задоволені. А ще є багато і крупних томатів, які йдуть і на сік томатний, і поїсти. Це і Флоріда крупноплодний томат, і Бобкат крупноплодний томат. Я б могла вам називати дуже довго. Вибір великий, і все з цього ви можете спокійнісінько брати і сіяти для себе. Як підходимо до вибору, я вам розказала, а тепер пару порад я вам дам, як е, підійти до вибору можна вам. Основне при вирощуванні рослин – це якісний, гарний посадковий матеріал. Тому, вибираючи серед гібридів, які продаються в магазинах, ви можете купляти любий, любий, але дивитися при цьому тільки те, що вам треба. Гібридів зараз поганих не буває. Всі гібриди – це якісний посадковий матеріал. А ви вже вибираєте за своїми параметрами. Це буде низькорослий томат, середньорослий чи високорослий, це буде червоний, рожевий чи жовтий, це буде сливка, чи буде чері, чи буде крупноплодний томат. Це вже вибирайте за своїм смаком. І запитувати, що краще з цього купити, ну, я вважаю, що це просто некоректно. Воно все найкраще. Колись давно дійсно вирощували гібриди, селекції було дуже мало, і вирощувались в основному такі гібриди для того, щоб вони довго лежали, щоб могли доїхати далеко, тобто транспортабельність висока, стійкість до хвороб. Але зараз для селекціонерів основне питання – це смакові якості. Конкуренція дуже велика, тому над цим питанням дуже довго працювали і таки досягли того, що хотіли. Смакові якості гібридів зараз дуже гарні. Тому зациклюватись на виборі гібриду не треба.
Основне, що ви повинні запам'ятати, це технологія їх вирощування, це полив, це підкормки, це обробка від хвороби і так далі. Якщо цього всього буде недостатньо, то постраждають і смакові якості, і кількість вашого урожаю. Як ми якраз будемо сіяти, я вам не буду розповідати. А якщо комусь цікаво, ви можете перейти на наш канал і подивіться. Відео там дуже мало. Канал називається «Городник». І ви там подивитесь технологію посіва. Це те, що ми завжди виконуємо одинаково при посіві любої культури. Технологічно тільки скажу одне. В першому відео, яке ви, може, захочете передивитися, ми сімена замочували. Низькорослі томати ми замочувати не будемо, у них енергія схожості на більш висока, тому ми сіяти будемо сьогодні просто свіжі насіння з пачки. Посіяли, пролили, все накрили, несемо на теплу підлогу і чекаємо всходів. До побачення, всього доброго!